Всім привіт! Сьогодні у нас 26 квітня 2023 рік. Україна, Київська область. Хочу показати результат обробок свого саду від моніліозу. Отут ось буквально в 7 метрах від моїх абрикос росте абрикоса сусідня. І ви бачите, що тут робиться. Все чорне повністю. Вона вся хвора моніліозом. От, видно, нічого тут немає. Все висохло. Воно ще одна. Така сама. А ось буквально метрів 7 і мої абрикоси знаходяться тут. Зараз перейду до них ближче, покажу, як я поборов моніліоз, розкажу чим обробляв. Так, ось абрикоси мої. Я робив 4 обробки. І бачимо, моніліозу взагалі немає. Так, давайте до іншого дерева перейдемо. Ось також. Все прекрасно. Це у нас шалах ананасний, Петропавловський. Так. Осінній світанок. Ну тут ще я бачу, буду робити нормування. Так що все прекрасно. Зараз покажу, чим я працював, якими препаратами. Так, тепер давайте перейдемо до препаратів, якими я обробляв садок. Перша обробка це була Медян Екстра. Давав 40 мл на 10 літрів води по сплячим брунькам. Друга обробка у мене була хорусом по набрякшим брунькам. Давав 4 грама на 10 літрів води.
Третю обробку я перед цвітінням також провів хорусом. Так само давав 4 грама на 10 літрів води. І останню в кінці цвітіння обробку я зробив таким препаратом, як Ембрелія. Давав 15 мл на 10 літрів води. До кожної обробки, яку я проводив, я додавав такий адювант Адюмакс. Давав 2 мл на 10 літрів води. Кому було корисне моє відео, ставте лайки. Дякую за увагу. До зустрічі!